Ну так от, панство, поки українцям доводиться витрачати значний відсоток свого бюджету на продукти, іноземці готові платити від ста п'ятдесяти до понад трьох тисяч доларів за гострі відчуття. Ну що, як ти думаєш, що таке гострі відчуття для іноземців?
Ну, я бачив в Тіктоці хлопця, британця, здається, який приїхав в Україну і е, п'є дешеві алкогольні, безалкогольні напої, і це все показує в інтернеті, тому що він...
М?
А, і ще найбільше, знаєш, що здивувало? Н- е, молоко в пакетах. Він каже, нас такого не продає. Ну, може, може це гаст- гастротури в Україну?
Ну, тут гастротури в мене там на нивках теж так роблять, такі самі, то не то.
Ні?
Роз...
А що?
Розказую. В Україні розвивається так званий воєнний туризм. То коли громадяни інших країн приїжджають до нас, щоб відчути на собі, яке воно життя під час війни і поспілкуватися з людьми на вже деокупованих землях. Такі поїздки організовують українські туристичні компанії. І на їхньому рахунку вже понад тридцять таких сміливих туристів. Уявляєш, уявляєш собі це гасло?
Що?
То вже весело не скажеш про те, що типу, ми відкриємо для вас нові горизонти. Такого не буде, так вже не скажеш. <laughs> Так, слухай, які напрямки туроператори пропонують і як реагують на такі подорожі?
Боже, який ж. Це реальна історія?
Так реальна історія, я вам подивися.
На поїздах є прапор. Не знаю, чи це прапор, але кольори українського прапора. А потяг – це довгий потяг. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або вагони.
Місця, де раніше вирувало життя і були будинки цивільних українців, все частіше відвідують іноземці. Серед них і двадцятитрьохрічний іспанець Альберто. Він тревел-блогер та відтепер воєнний турист.
Мені трохи страшно, я не буду брехати. Тому що в зоні бойових дій ніколи не знаєш, ти ніколи не впевнений на сто відсотків.
До України приїхав спеціальним воєнним туром. Таких пропозицій нині багато, і вони стають справжнім туристичним трендом. Серед лідерів – подорожі звільненою Київщиною. Така поїздка стартує від ста п'ятдесяти євро. Прифронтові території – від двохсот п'ятдесяти плюс дорога до України.
Ідея була така, щоб після завершення війни е, збільшувати потік е, туристів в Україну, які цікавляться не відпочинком, а більше е, історією, перебігом військового конфлікту і які хочуть на власні очі побачити сліди війни.
Тур іспанця Альберто тривав два дні. За цей час він побував у столиці та на деокупованих територіях Київщини. Вартість послуги за дві локації склала чотириста євро.
Були в Бородянці, то він був вражений зруйнованими вщент багатоповерхівками. І коли він побачив те, що від них залишилося, то він запитував, ну, що це має бути за зброя, яка може спричиняти такі страшні наслідки.
Організатори турів кажуть, проєкт існує майже рік і такого великого попиту на тури за цей час точно не очікували.
Ми супроводили близько тридцяти туристів.
І е, після уваги іноземних медіа е, зараз є багато заявок, багато запланованих подорожей е, до Києва, області і до Харкова. Також є часто ситуації, коли іноземці скасовують тури через е, певні ризикові безпекові причини.
На повітряні тривоги туристи переважно реагують однаково.
Ніколи такого не чув. Що це означає? Потрібно йти всередину. Дай мені допити.
Зазвичай іноземці не знають, що робити, коли тривога, і вони дивляться на реакцію оточуючих. Якщо вони знаходяться в центрі і бачать, що люди собі далі ходять, то вони ведуть себе спокійно. Зазвичай питають гіда, що робити. В кращому випадку вони мають якісь джерела інформації, там телеграм-канали, яких вони англомовні, яких вони дивляться також там.
А це вже британець Том. В шапці профілю називає себе туристом з бюджетних поїздок.
Життя тут, в Україні, важке, і це нічого не сказати. Мене звати Том, і за останні десять днів я закохався в красу і культуру цієї країни. Але те, що мене вразило найбільше, це люди.
Він приїздив до нас минулого року і повернувся додому під враженнями, бо за десять днів перебування в Україні хлопець випробував майже усі труднощі, які українці переживають щодня.
Різдво в Україні було не схоже ні на що, що я відчував раніше. Перше, що було зранку, це тривога по всьому місту. Я отримав сповіщення на телефон, що потрібно знайти найближче укриття. Тому знайшов підвал, бар внизу. Чекав там кілька годин.
Цікавість до України серед мандрівників викликає і Чорнобильський напрям, який теж потрапив під окупацію на початку повномасштабного вторгнення.
Постійно з моменту деокупації Київської області і Чорнобильської зони до нас надходять запити на те, щоб відвідати Чорнобильську зону. Причому від, надходять частіше за все від тих людей, які вже були там, які хочуть подивитися, що зараз там змінилося, що наробила русня.
Туристи навіть стають у черги на такі мандрівки у так званий лист очікування.
Це багато людей на тиждень, іноземці. Іноземці – це більша частина. В принципі, так само, як було і раніше, тому що коли ми возили тури е- спокійно, в нас було двадцять відсотків українців і вісімдесят відсотків – це іноземці.
У Державному агентстві з розвитку туризму України кажуть, стрімкого збільшення кількості туристів в Україні поки не бачать.
Поки турист сюди масово не поїде, це скоріше одиничні випадки. Так, компанії пропонують, так, е, такі пропозиції є, але такого масового приїзду автобусами, не групами його поки немає і не буде доти, доки е, страхові компанії не будуть покривати е, поїздки в Україну. Це не я не кажу про воєнні ризики, це загалом будь-що.
Втім, самі організатори турів впевнені, що подібні проєкти точно потрібні та навіть пропонують у майбутньому додати формат турів, де замість класичного гіда – очевидці чи ті, хто пережив окупацію.